Сьогодні буде сумбурний випуск. Я його насправді не збиралася робити таким, тому що спочатку я хотіла розібрати декілька важливих тем, але потім зрозуміла, що мені зовсім не хочеться говорити на тему тригерів, тому що насправді тригери зараз і ті люди, які активно працюють на те, щоб кошмарити і дратувати своїми висловлюваннями якомога ширші масиви людей, вони працюють на те, щоб виводити нас з рівноваги насправді. І те, що робить Мар'яна Безугла, яка, в принципі, могла би потрапити до фільму Квентіна Тарантіно «Мерзенна вісімка» і зіграти всі вісім головних ролей. Те, що робить Мар'яна Безугла, це насправді робота, яка проходить в декількох напрямках, і один із них – це постійне тримання у психологічному дисбалансі тих, кого бентежать і подразнюють її пости. Трошки контексту. Сьогодні було пошкоджено квартиру Олена і Тараса Тополі. Їх будинок знаходиться навпроти будинку, в який був прильот. Ну, тобто Тарас виклав фото того, як виглядає їхня квартира, що знаходиться навпроти будинку, де був прильот. Тобто ви розумієте рівень вибухової хвилі. На щастя, ніхто не постраждав, але Мар'яна Безугла вирішила нанести додатковий удар по психіці, не тільки, власне, Тараса Тополі, його дружини, його сім'ї, а і всіх українців, написавши, що це все карма і так далі, і так далі. Багато було висловлювань з цього приводу, але я вважаю, що насправді всі ці висловлювання, вони спрямовані не стільки для того, щоб озвучити якийсь меседж, скільки щоб слугувати максимальним подразником, щоб активувати дуже вразливу психіку і без того вражених і виснажених українців, які щодня знаходяться під атаками, щодня страждають від великого рівня недосипу. І я можу сказати, що насправді я згадую те, що я спала там максимум 3 години підряд, і то такими якимись шматками на початку материнства, і все одно це не був такий травматичний недосип, як зараз, тому що ти не спиш, але ти не спиш, тому що ти зі своєю дитиною, ти її годуєш, і це як, ну, це зрозумілий для тебе процес. Так, він у тебе пов'язаний з недосипом, з страшною депривацією сну, але з іншого боку, дуже багато комфорту все одно в цьому є. Зараз над нами проводять експеримент величезного психологічного дискомфорту, особливо зважаючи на аудіальне насилля з цими дронами, від яких, ну, я думаю, що у всіх до кінця життя буде алергія на сам цей звук. І, власне, Мар'яна Безугла і подібні її персонажі, а таких, я думаю, багатенько насправді в соцмережах, вона просто найпомітніша, вони використовують Їх використовують насправді. Я не думаю, що у неї є вибір, її запускають і сказали, значить, давай, валяй. І їх використовують як додатковий подразник, який збурює і без того розхитану нервову систему тих, хто це бачить, тому що ти бачиш або бачиш чийсь репост. Мені насправді абсолютно байдуже, що вона там пише. Я бачу в цьому спрямовану атаку, я бачу в цьому психопатію, якщо це якось не спроєктовано. І навіть якщо це спроєктовано, брати в цьому участь і погоджуватися на це, це вже психопатія. І я бачу також у цьому іще одну річ, яка для мене пов'язана з демонтажем української держави. Тому що фактично Мар'яна Безугла, залишаючись депутаткою і не отримуючи ніякого зворотньої реакції в бік того, що вона робить, і, власне, ну, так, якісь наслідки для її висловлювань, що є розпалюванням ворожнечі, і взагалі, ну, фактично, знаєте, психічні травматизація психіки, це вже, здається, входить в категорію тілесних ушкоджень середньої тяжкості. І, ну, вона наносить травму психіки сотням людей, якщо не тисячам, які її читають і які входять в цей раж. Тож мені здається, що має бути вже якась відповідальність, і ну, до цього треба ставитися винятково як до юридичного факту на межі з психіатрією. Тільки так. Тим не менше, я подивилася ще одне інтерв'ю і почула там фразу, яка, мені здається, теж є актуальною в прив'язці до того, що робить Мар'яна Безугла. Давайте послухаємо.
Ми начебто парламентсько-президентська країна. Я це дуже добре пам'ятаю, у нас в Конституції це записано. І ось ця країна робить потихеньку крен до автократії якось. Ми ще не автократ, не, нас ще немає авто.
Ну, прояви є.
Так, але Верховна Рада, вона вже фактично втратила суб'єктність, вона ніщо, це просто якась лялька така, <laughs> маріонетка, вона нічого не вирішує. Наше ставлення до них, ну, в нас нема до них поваги. Так зробили, що людність українська, громада українська зневажливо ставиться до найвищого органу влади. Не президент, президент у нас не найвищий, у нас є Верховна Рада, а до неї ставлення зневажливе.
А до неї ставлення зневажливе, зокрема, завдяки героїням типу Мар'яни Безуглої і абсолютній безмовності всіх інших. Ну, і знову ж таки, хто у нас там залишається? Бужанський народним депутатом, я не знаю, що там з Дубінським. Коротше, по-перше, цей весь депутатський корпус, який або ніякий, і ти на нього дивишся, воно кволе і ніяке, і адекватних можна порахувати на пальцях однієї руки. І з іншого боку, абсолютний, я не знаю, абсолютна кунсткамера, яку очолює мерзенна Мар'яна. І, ну, «Мерзенна вісімка» не найулюбленіший, звичайно, мій фільм Квентіна Тарантіно, але я тут бачу, ви тут спілкуєтеся з приводу його режисерського доробку. Ну, Я не знаю, подивіться всі його фільми насправді, тому що це, ну, якщо ви цікавитесь кінематографом, це те, що варто подивитися для того, щоб хоча б побачити, що так теж можна, що можна отак, і можна розвернути голову в різні боки. Тим більше, що насправді у фільмах Квентіна Тарантіно вкладено не один підшар, і не два, і не три. Ви будете вгадувати в його фільмах відсилки до безлічі інших фільмів. І насправді, якщо ви хочете розшифрувати цю шараду, то ви можете почитати цю книжку і більше про це дізнатися, тому що там у нього, ну, у нього у кожному фільмі безліч відсилок. Там, ну, наприклад, «Кримінальне чтиво» — це танець, який був запозичений з фільму «Вісім з половиною», господи, цього Фелліні, Федерико Фелліні. Він просто його взяв і відтворив в своїй такій новішій формі. І цей танець став культовим, але, ну, запозичено його було з фільму Фелліні. І там дуже-дуже-дуже багато оцих фрагментів. Ладно, відходимо від кіно, повертаємося до того, що відбувається з деконструкцією, власне, деконструкцією психіки українців, так і деконструкцією Верховної Ради. Як гравець Верховної Ради ми бачимо, що вона собі дозволяє, і що цьому немає жодних наслідків, немає жодних запобіжників, і це лякає.
Це дуже страшні дзвінки.
Це руйнування інституцій. То, що, до речі, зараз робить Трамп в Сполучених Штатах.
Так. Бачите, як, здавалось би, американці так пишалися своїми інституціями, казали, так, батьки-засновники все прописали. Нараз! Це там, де демократії більше 200 років. Там, де є дуже багато запобіжників. А у нас які запобіжники? У нас ніяких запобіжників.
Одне є.
Який?
Громадянське суспільство.
Так, я теж вірю в силу громадянського суспільства, бо ми щоразу доводили на прикладах наших революцій всіх, але ну скільки ж можна?
трьома майданами
Ну, я не знаю. Насправді я Костя Гнатенка пам'ятаю зі свого дитинства 90-х, і це було запрошення в світ культурної журналістики, тому що Кость робив бар «Чорний кіт», у якому спілкувався з різними діячами культури. Ми зараз згадаємо одне інтерв'ю для того, щоб ви побачили зріз того, чим був телепродукт у 95-му році. Але насправді це інтерв'ю вийшло на каналі «Болючі теми», і мені просто було цікаво подивитися. Я зараз дивлюся старі відео, точніше не старі відео, я зараз дивлюся багато якихось відео, в яких гравці українського медійного простору 90-х, нульових розповідають про те, що з ними відбувається зараз, і згадують про минувшину. І це дозволяє побачити, наскільки сильно ми пройшли вперед. І ви знаєте, коли я дивилася інтерв'ю це, і мені сподобалася одна фраза, тому що вона Була про я її просто трансформувала для себе, і це мені, знаєте, дало чергове пояснення, навіщо я сьогодні, наприклад, вийшла в етер. Зараз ми її послухаємо, а потім я дам пояснення. Кость у 90-х роках зробив камінгаут. Він вважав, що суспільство до цього готове, його будуть підтримувати, і він дуже багато говорить про цей досвід, і що це його розчарувало. І зараз він би не повторив цього вчинку. І ну, я рекомендую вам послухати, тому що це досвід людини, і як він про це говорить. І з одного боку він відвертий і не має жодних от якихось закритих тем, які він не проговорив і яких він боїться, від яких він тікає. А з іншого боку, у нього є жаль за тим, що все відбулося саме так. Тим не менш, коли ведуча його запитала, а що з приводу сім'ї, як твоя сім'я ставиться до того, що ти от зробив камінгаут, і що от ти якийсь, ну, для когось не такий, то Кость відповів.
В вашій родині були люди, які не прийняли це теж?
Ця свобода, яка є моя, це з моєї родини. Моя родина приймає і приймала мене завжди таким, яким я є. Вони мене люблять і пишаються мною таким, яким я є. Для моєї мами я найкращий, найрозумніший, найталановитіший, <laughs> взагалі найпрекрасніший. Для моєї сестри я взагалі світоч. Я правду вам кажу, я не гіперболізую. Твоя родина – це твоя цитадель. Там я можу заховатися, і мені там ніщо не страшне. Там мене захистять, це мій завжди прихисток.
Родина – це цитадель, прихисток, це там, де тебе приймають, це там, де у тебе буде свобода бути собою, це місце, де у тебе безпека. І, власне, це та спільнота, яку мені хочеться масштабувати до всієї України. Це місце, де українець відчуває себе як в цитаделі, в безпеці, в свободі бути собою, тому що дотепер, як ви бачите, бути українцем не те, щоб є свобода. От, і Кость, до речі, говорить про це у цьому інтерв'ю, точніше, як це все обмежувалося. Але я зрозуміла, що насправді багато в чому те, що я виходжу, наприклад, сьогодні в етер чи роблю ці етери, це про створення цитаделі, створення простору, який буде місцем безпеки для всіх нас. А для цього нам треба проходити шлях усвідомленості. Ну і, власне, це для того це і відбувається. І сьогодні я ще поділюся декількома якимись своїми джерелами натхнення, які дуже сильно урівноважують мене саме після таких ночей, коли ти відключаєш емоційну сторону того, що відбувається, і, ну, очевидну реакцію психіки на те дзищання і гупання за вікном, і твої страхи з приводу того, що ти тут з дитиною, тощо, тощо, тощо.
І включають якийсь інший механізм, який працює в іншому напрямку, тому що нам багато чого треба зробити, і немає неважливої роботи. Якщо ви, знаєте, якщо ви обираєте говорити українською, ви вже багато робите для того, щоб протистояти ворогу. А якщо ви робите просто якісно свою роботу, то ви для багатьох людей суттєво покращуєте їхнє життя. Немає неважливої роботи зараз. Головне продовжувати її робити, вставати і йти. Як я розказала вам про оцей от епізод з тим, що я замовила книжки, мені вони прийшли, і це ніби дуже неважлива річ. Ну хто мені скаже, що це важлива річ? Книжки вона замовила, воно тебе ціла полиця книжок, читай, що є. Питання не в цьому, питання в тому, що тисячі і тисячі українців теж щось замовили, теж отримали дуже швидко, тому що багато маленьких чарівних звіряток загортало шоколад у фольгу і робили це о 5 ранку, о 6 ранку під обстрілами, байдуже. Люди, які роблять зараз свою роботу різного рівня, дозволяють нам функціонувати і бути в ресурсі. Боже, я як Гуриня говорю, ну а що робити? Ну і, звичайно, треба боротися за все українське, тому що наступ нікуди не дівся, попри те, що Кость говорить про це у минулому.
От, скажімо, з Кравчуком. Він був російськомовним, але співаком виключно україномовним. Пісні всі україномовні. Я ж всі їх майже написав, ці пісні. Але настав такий момент тоді в Україні, що на радіо, ну, ти не проб'єшся з українською піснею. Тобі просто чітко давали зрозуміти: принось російську пісню, і ти будеш в ротації.
Так, все саме так і було.